Ну що ж, перш ніж торкнутися цікавих тверджень про Євхаристію, розберемося, яке місце вона займає у духовному житті. І так, Євхаристія – це таїнство, в якому віруючі під виглядом хліба і вина споживають істинне тіло і кров Господа Ісуса Христа. Через це таємничим чином з'єднуються зі Спасителем та стають причетними до вічного життя. Саме слово Євхаристія означає подяку, яка виявляється в усьому церковному житті церковної громади, від молитви до проповіді Слова Божого, до прийняття його тіла і крові. Також таїнство називають святим причастям, оскільки воно є містичним єднанням, причастям людей Богові, один одному, усьому людству і всьому, що тільки існує через Христа у Святому Дусі. Таїнство встановлене і звершено самим Спасителем на Тайній вечері перед його стражданням. Взявши хліб, Господь поблагословив його, розламав і, подаючи ученикам, сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє». Так само, взявши чашу, воздав хвалу та подав апостолам зі словами: «Пийте з неї всі, бо це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». У цьому Господь вказав на живий вияв своїх майбутніх спасительних страждань і, причастившись, дав їм заповідь завжди здійснювати це таїнство. Це чиніть на спомин про мене. Таїнство причастя становить ключову і суттєву частину всього християнського богослужіння. Власне, богослужіння, за яким і звершується таїнство, називається літургією. Таким чином, порядок богослужіння можна розділити на три частини. Це підготовка, тобто звершення проскомидії, що означає принесення, і, по-друге, тоді, коли віруючі беруть участь у спільній молитві і підготовці до прийняття святих дарів, і нарешті частина, на якій відбувається саме причастя тіла і крові Христових. Хліб або просфора повинна бути охайно приготовлена зі свіжих та якісних складових і квасного хліба. Важливо зауважити, що на літургії використовується п'ять хлібів, проте для самого причастя вживається лише одна. За цим поясненням можна звернутися до апостола, що зазначає: «Один хліб і нас багато, одне тіло, бо всі причащаються від одного хліба». Ця виокремлена просфора називається агнцем, тому що вона являє собою образ страждаючого Ісуса Христа. Вино для таїнства причастя з'єднується з водою за образом страждань Христа, коли від удару списа з його рани витекла кров і вода. Вино при цьому повинно бути із плодів винограду. Зовнішня сторона євхаристійної священодії, тобто видима, звершується єпископом або пресвітером. Цього таїнства ніхто інший не може звершити, хоч би яка потреба не траплялася. Із невидимої сторони у богослужінні жертву приносить сам Христос Спаситель, бо ти єси той, що приносиш жертву, і принесений, що приймаєш і роздаєш, Христе Боже наш.
Євхаристія призначена Господом бути спасенною їжею для віруючих в нього. Тому ті, хто причащається божественною їжею, душею і тілом вступають у найтісніше єднання з Христом, стаючи одним тілом з Ним. Через причастя святих таїн християнин стає учасником безсмертя і майбутнього воскресіння для вічно блаженного життя з Ісусом Христом. З приводу того, що саме стається з хлібом і вином під час літургії. У посланні східних патріархів про православну віру говориться, що словами перетворюються або перемінюються, не пояснюється, яким чином хліб і вино стають тілом і кров'ю Господа, адже це неможливо пізнати нікому, окрім Бога. Таким чином, сказано, що хліб і вино після освячення стають тілом і кров'ю, не образно, не символічно, але істинно дієво і реально. Що ж до способу, як це відбувається, то досить сказати, що через Духа Святого, так само як від Богородиці, Духом Святим Господь самому собі і в собі самому плоть набув. Приступаючи до Євхаристії, потрібно і належно підготуватися. Очистивши свою совість, покаявшись в гріхах, тобто прийнявши таїнство покаяння або сповідь, тоді стати причетним до вічного життя. По завершенню хочеться сказати, прийняття цього таїнства, святого причастя є важливим аспектом нашого життя і головним чином можливістю бути з Богом. І хоча з одного боку щось може бути далеко для нашого розуміння, пам'ятайте, Господь відкриває кожному, хто шукає. Дякую за перегляд цього відео, чекаю на ваші коментарі, діліться тим, що вам було б цікаво дізнатися або розібратися у подальшому. До зустрічі!